Домашній обіход Primark. Тут є наволочки. Лотик за наповненням 20 кг. Ось такі наволочки, такі декоративні наволочки. Ляна скатертинка, підодіяльничок. Тут комплектик, наволочки, підодіяльничок, підодіяльничок, підодіяльник, простенька, підодіяльничок, простенькі, простенькі, простенькі. Є також на резиночці. Ось такий підодіяльничок. Це іде комплектик, наволочки, підодіяльничок, підодіяльничок, такий підодіяльник, простенька, полотенечка, полотенечка, ось ідуть такі кухонні, для ванної кімнати, кухонні. Далі пледик, це йде на матрасник на резиночці, простенька, підодіяльник, комплект, комплект йдуть наволочки та підодіяльник, подушечки, пледик і коврик.